Всіх вітаю, з вами Марія і розгляд вашої особистості. Що нам покаже про вас філіжанка, але я одразу нагадую, що філіжанка не особиста, вона загальна, тож не уся інформація буде підходити вам однієї людині. Там може бути різна інформація, але щось своє, маю надію, почуєте. Тож давайте розглядати. Це нібито розмова філіжанки з вами. Ну, саме так треба сприймати. Дивіться, одразу, що мені впадає в око, то це з вами зараз коїться якась несправедливість, яка йде від людини, яка, знаєте, от ображає вас, ну, от час від часу, знаєте, от, чи кожного дня якісь образи йдуть від людини, чи, скажімо так, знаєте, невеличкі такі перерви, <laughs> ну, так скажімо, да? Потім знову. І це все несправедливо. Людина просто, от, знаєте, як бруд лється з вуст людини. Але вся та інформація, вона чорна, вона взагалі не про вас. Це взагалі, знаєте, от людина бачить цей світ у таких темних кольорах. Це її бачення, це її бажання так все сприймати. Далі роздивляюсь, тут, дивіться, мені показаний, ця інформація була більш як для жінки. А от, і вибачте, повернусь ще до цієї, ви не бачите виходу з цієї інформації. У вас таке становище, коли ви якось, знаєте, може, це з вашої родини людина, і ви не можете, знаєте, просто відвернутися і сказати: так, все, я тут просто не буду більш з'являтись, я не буду розмовляти, ну, просто от, знаєте, відвернутися і піти. Ви відворачуєтесь, але ви не йдете, ви просто як відвертаєтесь від нових якихось болісних слів. А далі вже інша інформація для іншої людини. Мені показаний молодий чоловік, ну, скажімо, років до 30. І ви, знаєте, от людина, яка Як відпускаєте цю, може, це ваша дитина, може, це там, ну, якісь як родинні зв'язки. Ви старша людина за цього молодика. І ви, як, знаєте, от як розсуджуєте так, що час прийшов. Ви не відходите далеко, але ви багато що, знаєте, даєте йому обирати самому, вирішувати самому. І як інколи, знаєте, нагадуєте йому, що ну, ти дорослий, тобі вже час самому якісь речі вирішувати. Це опіка, але вона не нав'язлива. Це просто от любов до дитини, мені більш так воно йде. Далі. От мені не дає спокою оця от ситуація, коли людину ображають. Просто не дає спокою. Бо там так наповнюється людина такою образою, яку буде носити з собою роками. Це просто, знаєте, от настільки це несправедлива ситуація, що людина просто не зможе її відпустити, цю образу, просто роками. Аліс, навіть ти прийшла побачити, да? Так, і кого нам ще покажуть? Ну, взагалі-то мені подобається, що мені показують усміхнених людей. Мені показують дві жінки і чоловік ще є поряд. Ну, як знаєте, як така невеличка компанія, там ще притягується ще один чоловік у цю невеличку компанію. Люди, які дуже, знаєте, от, вміють радіти життю, вміють бачити щось, знаєте, таке гарне, веселе, бачити радощі, не, ну, от якби то не застрягати у якійсь складній ситуації, хоча вони є, ну, взагалі-то у кожного є в житті щось складне і щось таке, що буде усмішку давати. Але тут люди, які вміють будь-яку ситуацію перетворити на таке, знаєте, як гумористичне оповідання. І це ваш великий такий плюс. Це дійсно допомагає. Це такі, знаєте, як от, Якби то і складність, так? Але ви її як по вітру розкидуєте. Вона вже не є такою складною, та ситуація, і вона вже не має такого великого значення, і вона швидше для вас проходить. Далі, ось тут мені показаний чоловік, який, знаєте, от <laughs> якби то така шишка велика. Але, знаєте, він якось, він як на голові у людини сидить і як ногами бовтає. Показана ситуація, коли людина якось, знаєте, от як не встигла навіть зрозуміти, а коли це так воно сталося, що вже треба за ноги хапати і здирати зі своєї голови. Коли це нібито і не давали дозволу, але ж людина всілась, і вона щось таке собі знає, і вона щось таке, знаєте, в голові носить, що треба з ним, ну, і рахуватись, і взагалі він же ж головніший. Дивіться, у вас таке ставище до... Ну, Аліс, ну що таке? Ну, сядь вже десь. У вас взагалі тут у вас відкривається тупікова ситуація, і ви дійсно зможете цю людину скинути зі своїх плеч, там, зі своєї голови. У вас як шпилька прихована для цієї людини. Ви ж є якесь питання, і ви розумієте, що коли ви спитаєте саме в такому сенсі людину, він, ну, знаєте, як зіскоче <laughs> з вашої голови і схоче взагалі-то більш... Аліса не можна. От полюбила лапою тушити свічки. Не можна. Ну, ти дивись. Якесь питання, яке от просто людина боїться розголосу. Ось цим питанням ви можете її тримати у якихось там певних межах. Аліса, не можна. Гуляй, іди. Ну, що таке?
Дивіться, тут мені показана двієчка. Це як ситуація, яка зміниться з тією людиною, але то, ну, як 2 дні, 2 тижні, ну, більш за все, там 2 місяці. О, щось з двійкою буде пов'язане. І воно перевертається. Тобто ви та людина, з якою, ну, не можна було б так, знаєте, поводитись. От що робити з цією кіцькою? Ну, що з тобою робити, а? Так, далі, дивіться, мені показана жінка. Жінка, дивіться, вона як відходить від чоловіка. Взагалі відходить від спілкування з двома чоловіками. Більш робить ставку на опрацювання якогось питання, пошук якоїсь інформації. Тут людина, яка, знаєте, ну, якби то своїм розвитком займається. Сама по собі, ну, знаєте, як от спілкування з людьми, воно їй зараз заважає більш, ніж тягне людину до спілкування. Тут більш така особистість мені показана, яка дуже зацікавлена в своєму розвитку. І більш у вас зараз є спілкування з людьми, але це як, наприклад, ну, як знаєте, вам треба щось прояснювати, і ви знаєте, до кого звертатись, з ким вам зараз треба спілкуватись. Так воно завжди не буде, бо до вашої особистості притягується тут більш чоловіча статура, яка, знаєте, от людина, от яка ж ти, Аліса? Людина, яка зацікавлена буде у спілкуванні саме з вами, якщо це жінка слухає. Але щось тут у вас, якась особистість у вас, ви знаєте, ви не викидаєте з голови якогось чоловіка. Десь чимось він вас свого часу вразив, і от, знаєте, як Вже, може, і спілкування того нема, але чогось ви думками своїми повертаєтесь до тієї людини. Знаєте, це мені більш як, от, наприклад, ви людина, яка прив'язується до когось там, до людини, да, і тут ну, ви не зверхня така. От у вас, ви як спілкуєтесь з людиною, то ви ну, якби то вивчаєте людину, ну, так глибоко для себе. І ви, якщо кажете собі, що ця людина мені подобається, то це не просто слова, це дійсно ви, ну, якось, знаєте, ну, як прив'язуєтесь до людини. Так, ось тут мені показане спілкування двох людей. Чоловік у масці. Ну, знаєте, коли не та маска, да, не медична, але це така, ну, така маска, коли людина натягає її собі на лице і робить вигляд взагалі-то такої заможної людини. І це як перевірка для жінки. Це як, знаєте, от як побачити, на що я тобі потрібен. Якщо ти будеш, ну, як ти себе поводити будеш, як ти ставитись до мене будеш. І знаєте, щось дійсно, як жінка вже розуміє, що він як відрізав її від себе. Тут якась така ситуація, коли, знаєте, от людина себе таким простим у спілкуванні виставляла, насправді не була такою. І коли просто так собі вивчала, ну, от, потрібна мені ця там дівчина, жінка чи не потрібна, вже для себе все прояснила і вже ну, ті висновки, які зробила, відсторонився. Тобто тут спілкування далі не буде, тут взагалі буде спілкування далі геть з іншим чоловіком. І взагалі-то ви їх якось, якщо чує жінка, я нагадую, що не для всіх зараз іде ця інформація, але якось ви будете розглядати надалі, як не одну кандидатуру. Мені ще три чоловіки показані, які будуть більш так воно мені показано, як ну, скажімо, в один період часу вони будуть до вас притягатись. Але щось так, знаєте, будете їх як під лупою, як у мікроскоп розглядати. Фантазійна жінка мені показана дуже. Знаєте, от коли щось не виходить в житті, починає фантазувати і починає, як знаєте, от я б хотіла, щоб було так. Літера І, літера С поряд є. А у вас дещо виходить, дещо ви можете собі так змінювати в житті, але не з чоловіками. Ви їх, на жаль, собі теж фантазуєте, ви їх наділяєте тими рисами характеру, тими якимось там, знаєте, моментами, яких в них взагалі нема. От ви просто починаєте собі вигадувати людину, яку б ви хотіли бачити поряд з собою, але спілкуєтесь геть з іншою людиною. Ну, так, насправді так багато хто робить, якщо то вас втішить. Але це треба міняти, бо це те, що вам заважає, ну, якби влаштовувати такі, знаєте, справжні нормальні стосунки, бо потім ви розчарована шукаєте далі. Так, і показана ваша складна натура, коли, знаєте, ви на роботі багато що робите, але тут якась така є відстороненість. Ваші домашні справи вас більш відволікають. Ви робите те, що треба на роботі, плануєте те, що треба зробити в сім'ї, там, в домашніх справах. І ваша відстороненість, це теж не для всіх інформація, вона якось дуже помітна. Тут є дві жінки, які вас, ну, от за це, як, знаєте, як недолюблюють, ну, вибачте, ну, така фраза прийшла на розум. Як ображаються на вас, бо якісь такі Ну, якісь справи, які вони б хотіли вам нав'язати, ви не берете на себе. Ви, ну, якби, знаєте, вас нема поряд, коли вони там надумають щось перекинути на вас, що зроби там оце. Ви вже десь пішли, ви вже ну, там, зібрались, ви своє швидко поробили, зібрались і далі пішли. Все, вас вже нема. І неможливо на вас нав'язати більш того, ніж ви знаєте, що вам треба робити. Літера І є поряд, як підказочка. Зараз літера В. Більш не бачу. Так. Ну, тут показують і жінок, які дуже зайняті тим, щоб знайти собі чоловіка. Але дивіться, як показано, ви як, знаєте, як ту рибу ловите. Але ж та риба хитра, <laughs> показана хитра риба. І дивіться, як ще показано, і є тут жінка, яка ви вже не раз була така ситуація, коли чоловік, який відходить від вас, потім повертається. Ну, тут, знаєте, ситуація, коли ви як висновки не робите по спілкуванню з людиною, і ви знов на ті самі граблі падаєте. Тут якась така ситуація для когось показана. Філіжанка каже, що тобі ж давались усі ключі, усі знання про цю людину. Чого ж ти знов? Ну, мені тут зрозуміло, бо тут іншого нема поряд, нема на кого відволіктись. А знаєте, от бути одиначкою, ну, воно якось так і складно, і надоїло, і хочеться, щоб хтось пригорнув. Ну, тут може бути повернення чоловіка, але це через певний час. І він так само поводить. У нього просто нема нікого, ким вас замінити. І у нього так, знаєте, ну, Побачу, що там у неї зараз коїться, як там вона. І у вас знов щось закручується, закручується, потім знов набридли один одному, посварились, розбіглись. І ось так може бути, знаєте, час від часу. Так, ну і давайте побачимо, що тут показано. Мені показаний тут більш чоловік, який, знаєте, не може ніяк вибрати, що йому треба. І від нього, як людина чекає, як оголошення, ну от скажи мені, як тобі треба. Він, знаєте, от у нього дуже швидко змінюється бажання. А чого так? Бо людина має обмеження в грошах. Все, що він бажає, все базується на грошах. І тут якась така, знаєте, от мені треба максимум за той мінімум, який в мене є. Але знаєте, як показано? Вміє. От вміє викрутитись, вміє зробити так, як йому треба. І вміє притягнути до себе те, що треба. От усім <laughs> мізки ложкою з'їсть, але буде так, як він хоче, як йому бачиться ситуація. Це, знаєте, це таке вміння. Таке так. Інакше тут і не скажеш, це не всі так вміють. Показана мені жінка, яка, знаєте, от тут склад характеру такий, що тут як у депресії часто буває людина. Чого? Бо спілкується не з тією, з ким треба було б. Подружайка у неї така цікава. Людина, яка вихвалятись любить. І людина, яка, знаєте, от, знає її з дитинства, знає, чим дихає, яка вона насправді, знає її життя, але вона так представляє своє життя, ніби воно, ну, таке, знаєте, ну, ніби там все дуже-дуже гаразд. І Це якась така вже у тієї людини, яка от у депресію погружається, це якась така втомленість від тієї особи, ну то я не розумію, на що тоді спілкуватись. Як вас це втомлює і вам це, ну, якось воно складно вже дається. Ви ображаєтесь інколи, ви зла буваєте на ту людину, але ж на що вам то? Ну, просто, ну, ви ж знаєте, людина ось така, вона інакшою не буде. Воно буде рік від року все більш і більш в людині, ну, як би то, знаєте, вона так звикла, вона свій світ хоча б у висловлюваннях буде робити таким, як їй хочеться, бо воно таким не є насправді. Так, і дивіться, тут для когось іде така інформація. Тут мені показана жінка, яка, от як воно, як би то сказати, тут є людина старша по віку, ну, може, то хтось з батьків, наприклад. Людина складна, людина сама по собі дуже-дуже характером складна. І тут дивіться як. Ви не вмієте як захист виставити перед собою, перед тією людиною, не вмієте себе захистити, не вмієте сказати, ну ви як, знаєте, от не перечите людині, мовчите. Поки ви поряд, ви втрачаєте дуже енергію. Коли вам вдається десь піти від тієї людини, ваша енергія поступово починає рости доверху, вона покращується. Вам, як знаєте, показано, як завжди треба мати щось для себе, що вміє вас налаштувати, ну, покращити вашу енергетику, бо тут злив енергетики дуже великий йде. Літери І, С, зараз, що це за літера така? Ф, от літера Я.
Це як підказочки вам. Ну, ось така вийшла філіжаночка. Дякую всім, хто її передивився. І вам бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе обов'язково, не давайте себе ображати. Ви в себе єдина або єдиний. І ніхто, крім вас, не зможе вас вберегти. Тож робіть це. І миру, злагоди вам, вашим рідним, близьким. Нехай все налагодиться і буде дуже-дуже добре. Всі побачимось, маю надію, в наступному відео. Всім пока!